У Луцьку стартувала акція «Кров для ЗСУ. Допоможи воїнам воювати, ставши для них донором». Ініціювала масштабну кампанію громадська організація «Рух змін» у партнерстві з добровольчим батальйоном РДК. За підтримки благодійного фонду Ukraine Help and Philippus Сергієм Порохновцем та депутатом Верховної Ради Валерієм Стернійчуком.
Радий зустрічати таку хорошу ініціативу в нас на Волині. Акція називається «Кров для ЗСУ» і відбувається вона в рамках національної програми «Твоя кров може воювати. Стань донором», про яку раніше вже говорив наш президент Володимир Зеленський. Це було ще у вересні 2022 року.
Акція стартувала о 10 ранку на Київському майдані біля Волинської обласної військової адміністрації. Там встановили донормобіль, оснащений усім необхідним – трьома кріслами, лабораторією та холодильниками для зберігання матеріалу.
Цим автомобілем, наданим шведським центром допомоги, це донормобіль на три пости. Ми проводимо акції по всій країні. Вже дві акції ми провели в Києві, і ця акція в Луцьку, і завтра буде в Ковелі. П'ята акція планується у Володимирі.
Донору потрібно лише взяти із собою документи та завчасно підготуватися до здачі крові. З самого ранку до донормобіля вишикувалась черга з охочих здати кров для ЗСУ.
Побачив в інтернеті акцію, що проводять збір крові для воїнів, і вирішив долучитись, здавав вже декілька разів кров, страху нема.
Ми повинні в тилу допомагати чим можемо. Мій чоловік воює і наразі сітки плести, пакувати сало чи якісь посилки. Ну, краплина крові, я думаю, що допоможе комусь мужчині чи хлопчині. Тому це наш обов'язок зараз в тилу.
Підтримати ЗСУ.
Як часто здаєте кров взагалі?
Перший раз.
Перший раз?
Перший раз.
Ну, я так прийшов перший раз здавати кров і теж хочу хоч чимось допомогти. Ну, це один із видів.
Попри те, що Волинський обласний центр служби крові є одним з найкраще оснащених в Україні, тут постійно її потребують у великих об'ємах. Очільник центру Юрій Кременець каже, що центр постійно ділиться життєво необхідною речовиною з іншими регіонами, а тому вдячний організаторам акції, які подали таку ініціативу, і, власне, самим донорам.
Кров, як завжди, остається актуальним питанням. Ми забезпечуємо зараз в такий важкий час військовий не тільки потреби області, це забезпечення компонентами крові лікувальні заклади, а також цю кров відправляємо на схід, в зону бойових дій. Найбільша потреба – це в мінусових групах крові. Перша, друга, третя, четверта група крові з резусом мінус. Вони завжди були проблематичні. Ну, зараз люди почали свідомо до цього відноситись, то наразі таких серйозних проблем не виникає, але, як завжди, вона є проблематична.
Здавати кров для ЗСУ прийшло багато людей – молодь, старші, політики, посадовці, журналісти і рятувальники. У натовпі також помічаємо відомого столичного блогера Дениса Кошельника. Каже, здавав кров минулого разу і тепер приїхав до Луцька підтримати акцію «Кров для ЗСУ».
Я є одним з організаторів і медійною підтримкою, волонтером Я є волонтером РДК, того батальйону, на який буде йти частина крові, на який йде збір. Там багато моїх знайомих, які стали вже товаришами під час війни.
Депутат Верховної Ради Валерій Стернічук теж прийшов здати кров для ЗСУ. За його словами, в нинішніх реаліях кожна краплина на вагу золота, адже вона може врятувати комусь життя.
Ми розуміємо, що війна нам кинула нові виклики, і ми ніяк не можемо на них не реагувати. Кров, потреба в крові є щоденною. Адже кров може не лише рятувати життя, вона може і лікувати, рятувати і військових, і цивільних. Також в тилу кров використовують для того, щоб приймати пологи, для того, щоб проводити різнопланові операції, для того, щоб здійснювати трансплантацію і так далі. Тому стати донором, я вважаю, це доволі благородна і потрібна зараз справа.
Вже у п'ятницю акція відбудеться у місті Ковель. Донормобіль встановлять на вулиці Незалежності, 73. Тож організатори заходу закликають усіх доєднуватись, адже твоя кров може врятувати.